Маємо питання від підписниці. Чи будуть ділити західну частину країни, України, Польща, Венгрія та Румунія у найближчі роки? Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо свої думки з цього приводу, так? Чи будуть намагатися ці країни, скажімо так, відтяпати частину нашої країни? Ну, насправді, знаєте, я зараз не можу сказати, що вони прям будуть намагатися силоміць забрати, але тут буде якась така, якісь пропозиції будуть від них. І достатньо такі, знаєте, накручені ситуації можуть відбуватися, так, стосовно землі, так, і територій. Так. Я не бачу поки, щоб Україна щось комусь віддавала. Ну, це найперше, що я хочу сказати. Що вони будуть намагатися? Ну, зрозуміло, будуть намагатися а, якісь пропозиції внести, так? Тут будуть якісь розмови, тут будуть якісь а, домовляння стосовно ресурсів, так? От, чи зможуть ці країни, ну, якось, не знаю. Довгий період часу ця ситуація буде тягтися. От, так, щоб сказати, що у них це все вийде, я поки що не бачу. Тобто ситуація довгограюча і багато будуть ще обговорювати подібні речі. Я не бачу взагалі, щоб ці країни отримали те, що вони хочуть. Якісь пропозиції, якісь розмови можуть бути, вони мають місце у просторі, так, але поки що таке, знаєте, ходіння по колу. Якось тут більше от ідеться про якісь е, союзи. Можливо, будуть пропонувати укласти якісь союзи, тому що якісь домовленості, якісь серйозні союзи. Е, три, мені йде чомусь три, е, три учасника, три союзи. І дуже багато, до речі, е, буде ще у цих всіх моментах брехні. Ну, я не бачу, щоб все так було просто. Україна просто так віддавати не буде. Але маніпуляції, провокації, якісь залякування з цього приводу можливі.